Доброго дня! В цьому відео я покажу, як зареєструватись на порталі PUE ZUS недовіреним методом. Тобто, після реєстрації вам потрібно буде підтвердити свої дані. Зробити це можна буде онлайн або у відділі ZUS. Спочатку увійдіть на zus крапка pl, натисніть «Зареєструй в PUE», оберіть «Для чебе», до реєстрації. Тут потрібно ввести свої дані, ім'я та прізвище вводіть латиницею, як вказано у вашому паспорті або песель. Якщо у вас ще немає номеру песель, оберіть «Не posiadasz numeru PESEL» та введіть дані паспорту. Потім оберіть зручний для вас спосіб контакту та придумайте пароль. Коли ви заповните всі свої дані, потрібно зазначити необхідні згоди та натиснути «Зареєструй профіль». Після цього у вас буде сім днів на підтвердження своїх даних. Для цього потрібно або прийти у відділ ZUS самому, або домовитись на онлайн-зустріч. На нашій сторінці є відео, як зареєструватись на онлайн-візит до ZUS. Якщо ви хочете прийти у відділ ZUS, наберіть в мапах «Плацувка ZUS», оберіть найближчий відділ та подивіться графік роботи. На вході у відділ буде стояти автомат з білетами. Оберіть «Świadczenie rodzinne п'ятсот плюс» та чекайте своєї черги. На зустрічі у відділі або під час онлайн-візиту поясніть працівнику, що ви вже зареєструвались і хочете підтвердити дані. Покажіть на камеру або віддайте в руки свої документи. Працівник підтвердить ваші дані та видрукує документ з вашим логіном. Користуючись цим логіном та паролем, що ви подали при реєстрації, ви можете входити в свій особистий кабінет в ZUS PUE.